Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Кожні 2 тижні у Кривому Розі проходять змагання VETERANS Family Games, які вже стали популярними і улюбленими серед багатьох криворіжців. Власне, це змагання з різних видів спорту, участь в яких беруть військовослужбовці, члени їх родин. І це вже більше, ніж просто спортивна спільнота, це дійсно атмосфера, де люди спілкуються, розслабляються, знайомляться. І таким чином відбувається також і реабілітація поранених, тобто там багато функцій у цих змагань. Цими вихідними проходили змагання з настільного тенісу. Вони були досить видовищними та боротьба була непростою. Про свої враження від цих змагань та якими будуть наступні, поговоримо далі в ефірі. В нас у гостях учасниця VETERANS Family Games Лариса Бородіна. Доброго вечора, пані Ларисо.
Доброго вечора.
Розкажіть про вашу історію змагань, як ви брали участь, коли ви починали і що це було тоді, і наскільки змінилися змагання зараз, на вашу думку?
Ну, починала я з наступних, самих перших змагань, які були. Теж приймала участь я тоді у багатьох видів спорту. Тоді на той момент було 6 видів спорту.
Це рік тому восени, так?
Да.
Угу. Найперші VETERANS Family Games.
Найперші там було 6 видів спорту.
Угу.
От, на другі вже розширилось, вже стало 18 видів спорту. Причому такі види спорту, з якими сталкувались вперше.
Вперше.
Да, от, і воно було так в цьому плані дуже цікаво, тому що коли ти вже узнаєш, що іменно включає оцей спорт, ти починаєш до нього готуватися, а час на підготовки – це 2 неділі, 2 тижні, да.
Угу. Ну, 2 тижні так буквально. Угу.
От, на цих от, була Veteran Family Games, я вже приймала участь у стрітболі, де ми в команді разом з Олею і з Машою посіли перше місце. Також я приймала участь у велоспорті, де посіла третє місце. Рік назад я приймала участь теж у настольному тенісі і теж посіла перше місце. Ну, в прошлому році у нас було менше набагато учасників.
Угу.
В цьому году учасників стало більше і стало більш цікавіше.
А які, ну, ви фактично від початку існування Veterans Family Games берете участь, які вам особисто змагання запам'яталися найбільше? Можливо, чимось вони вирізнялися?
Ну,
З якого виду спорту?
от сидячий волейбол. Оце самі цікаві були змагання, але в цьому році я не змогла на них попасти, тому що в мене якраз в цей час була чемпіонат України по скандинавській ходьбі, і я не змогла в них прийняти участь.
Угу.
Хоча і на тренування ходили, і збираються команда, де ми збираємося учасники, де ми ділимося на команди і граємо одна проти одної. Загальна для всіх розминка, для всіх все загальне, а потім ділимося на команди і граємо заодно наші нескорені теж допомагаємо, виходить, цим їм, і ми як суперники їм становимося.
Угу. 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 А чому саме цей вид спорту вам запам'ятався? Тобто через те, що він командний, чи сама суть гри?
Він командний і дуже незвично. Обичний волейбол, це всім зрозуміло.
Угу.
Коли кажеш, що сидячий чи волейбол сидячий, то тут зовсім по-іншому себе відчуваєш, і коли от рядом Назар сидить, напроти тебе грає, і ти розумієш те, що хлопцям це треба.
По-іншому себе відчуваєш? Угу. Як змінилася взагалі спільнота і атмосфера змагання? Що ви можете сказати, рік пройшов, ви були на перших, от порівняти?
Да, рік пройшов, стало більше учасників.
А наскільки більше? Тобто це в рази, ну, я маю на увазі, наскільки масштабність збільшилась?
Ну, у кожному виді спорту по-разному, по-різному виходить. Хоча, ну, в общем, якщо взагалі брати, то дуже багато вже знайомих, друзів.
Угу.
Тобто ми знаємо вже друг друга, підтримка. А саме цікаве це те, що починаючи з перших ігор, все время було таке якась атмосфера дружня. Тебе підтримували, хоча тебе ніхто ще не знав, ніхто не те саме.
Угу.
Але всі тобі старалися советом, або чимось так, от, або там якось по-другому, ну якось допомогти.
Тобто це із самого початку не змагання, змагання, а саме більше як така фестиваль спортивний.
І, да, і от така якась дружня обстановка така от, дуже така цікава. І коли ти знову приходиш, я ж, я йду на змагання, ну, змагатися це так, получиться зайняти призове місце, це гарно. Ну, не получиться, ну, зато я получаю таке удовольствие від самих змагань. От
Я так розумію, що більшість учасників так само, так? Тобто там йдуть не за медалями.
Да, ми йдемо, щоб разом зустрітися, поспілкуватися трішечки, хоча б, ну, цього, звісно, мало для спілкування, але все одно ж
Тим не менше. Ви кажете, що є постійні учасники, які там плюс-мінус з разу в раз.
є постійні учасники, є, да. І тому дуже подобаються ці змагання. І от хотілося б подякувати нашій місцевій владі за те, що вона нам організувала, дала можливість в такий трудний час от проводити такі змагання, щоб вони проходили в такій дружній, теплій обстановці.
Цей раз для вас був, от ці змагання з настільного тенісу були для вас такі прям тріумфальні, тому що ви зайняли перше місце, так я розумію?
Ну, так.
Наскільки складно, до речі, це було?
Ну, було складненько, але не дуже, тому що я граю в теніс постійно. Для мене теніс, там є определенні види спорту, де я їми займаюся постійно.
Угу.
От. Но ніколи не було такої можливості десь от її проявити, реалізувати себе.
Саме свої навички реалізувати, так? Угу.
Да. От, тому хочу сказати, що в цьому році дівчата набагато краще грали, чим в той рік.
Угу.
У мене, ну, взагалі, чесно говоря, конкуренції такої не було, тому що дівчата тільки брали ракетки в руки.
Угу. Хоча ви кажете, що у вас в минулому році було друге місце.
А це
А, перше також.
перше.
Угу.
От, це саме. Ну, просто не було от такої конкуренції. А в цьому році
Відчувалося вже, що треба поборотись.
відчувалася конкуренція, а саме це головне те, що друге місце зайняла жіночка, з якою ми граємо вместе в стрітбол в одній команді. Це Олечка, і вона стала другою. Вона сражалась до останнього, тому що у нас були практично равний счет.
Угу.
Ну, мені трошки улыбнулася вдача, да.
Спортивна вдача, так?
І тому вот этот самый Олечка стала второй, а третьей стала это первая ракетка нашей воинской части 3011, и Сашенька стала третьей. Ну, я же говорю, разнакомилися всі, ну, от, общаємося, тепер всі, ще більше друзів стало.
Тобто цікаві були баталії. Розкажіть трішки про свої медалі, які найбільш пам'ятні для вас, найбільш, можливо, цінні.
Ну, і ще от з квітня місяця я спробувала зайнятися скандинавською ходьбою.
Що до цього підштовхнуло?
Що до цього чиста случайність така. Коли мене запросили посудити перший чемпіонат скандинавської ходьби у нас в городі, в нашому місті, де мене попросили просто на секундомірі постояти.
Угу.
І коли я побачила цю от таку боротьбу, таке от дуже інтересний вид спорту, яким я ще не займалася. Ну, по суті, все моє життя – це спорт, це дитячий спорт.
Угу.
От, я работник спортивної сфери, тому для мене було це вид спорту цікавий, тому що я їм не займалась ніколи.
І які враження? Бо ніби є, я знаю люди, які так дивляться збоку на цей вид спорту, вони не вважають, що це щось серйозне.
Ну, ми попросили майстер-клас. До нас прийшла інструктор Людмила з нашої громадської організації «Крок».
Угу.
Вона провела майстер-клас. Поки вона тут проводила майстер-клас, кажу, можна палиці? Вона каже, на!
І
І ти по кругу по стадіону. Я з першого разу стала і пройшла 4 кілометри, навіть не помітивши цього, вона каже, а де ви так вчились ходити?
угу. Не помітивши це.
<laughs> Кажу, ну, не знаю. Та...
Ні, ну ви кажете, що ви займаєтеся так чи інакше, до спорту маєте відношення.
Не, ну, да, но все равно. Это было, конечно, это первое. И так потом вот в начале лета закончила инструкторские курсы. Сейчас сертифицированный инструктор скандинавської ходьби ще в придачу до всього.
Ну, до речі, в нас у місті я так немало бачу, ходять зі скандинавськими палками люди, це набирає популярності зараз, і це вид спорту, який взагалі не має протипоказань, наскільки я знаю. Тобто це абсолютно доступне.
Фактично, да, ну, треба, не мають вони протипоказань тоді, коли вони ходять правильно, тому що можна цим і навредити собі.
Угу. А, до речі, в Veterans Family Games не збираються провести змагання саме з скандинавської ходьби?
Якщо... От не знаю,
Було б також непогано і цікаво.
було б цікаво. Ну, я ж говорю, Veteran Family Games, мені вообще це, ну, я ж говорю, кожен раз ждеш наступних змагань, навіть якщо ти не приймаєш участь, ти просто приходиш.
А, тобто ви приходите, навіть якщо ви не берете участь, ви все одно приходите вболівати.
Да, я все одно приходжу вболівати за когось, все одно якийсь, хтось із друзів участвує, хтось там із знайомих участвує.
Угу.
Ну, так ми друг за друга всі держимося плотно, да, отак от.
Тримаємося, так. Угу.
Так що
Якими будуть наступні, чи будете брати в них участь в Veterans Family Games?
наступне буде плавання, ну, не знаю. Я в цьому році перший раз стартанула, коли були перші змагання з плавання. Ну, чесно, так как-то, наверное, только приду
Чому?
Ну, потому что это как-то немножко не мое.
Угу.
Хоча от я лично веду у нас в басейні ДЮСШ 10 групу оздоровчого плавання проєкту «Я ветеран».
Угу.
Тобто у мене оздоровлюються учасники бойових дій, воєннослужбовці та члени їх родин.
Угу.
Тобто кожен день до мене приходять ті ж хлопці поплавати, кому треба підказую, кому там, може, які вправи для розтяжечки, кому там у когось спина болить, у кого ножки.
Поплавати.
Тобто кожен постійно вот с ними общаюсь.
Тобто ви до плавання маєте дотичність, але на цей раз не будете плавати буквально.
Не-не-не, плавать я не хочу.
А в яких змаганнях хочете ще взяти участь?
Ну вот подумаем мы еще вот с Олей и с Машей подумаем насчет мини-футбола и насчет стритбола.
Це знову ж таки командні види спорту, тобто вам треба тут скооперуватися в команду.
Да. Ну, стрітбол там три чоловіка, то ми втроєм вже конкретно вже грали один раз і другий раз, і думаємо, ми ще будемо, зараз готуємося, тренуємося.
Угу. Угу.
Это. А міні-футбол, не знаю, якщо жінок допустять, <laughs> тут і второй вопрос.
А, тобто там зараз навіть <laughs> так, що тільки чоловіки.
Та тут друге питання.
Так?
Ну, хоча літом був футбол, і дівчата грали на полі. Були і жіночі команди, і грали на полі.
Я бажаю, щоб до всіх видів спорту, які бажають, були доступ обов'язково. Ще раз вас вітаю з переможним виступом з настольного тенісу в іграх VETERANS Family Games. Ми наприкінці ще подивимося відео, як, власне, відбувалися змагання цими вихідними. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм була учасниця ігор VETERANS Family Games Лариса Бородіна. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Долучайтеся до цих прекрасних змагань, приходьте вболівати, приходьте брати участь, розширювати цю чудову спортивну спільноту. І на цьому все. До зустрічі в ефірі.
Цими вихідними вкотре пройшов спортивний захід для ветеранів та їх родин VETERANS Family Games, ініційований Радою оборони міста. Цього разу учасники змагались у майстерності гри в настільний теніс. Валентин неодноразово брав участь у змаганнях та підтримує їх. Він зазначає, це допомагає не тільки покращити фізичну форму, але й створює важливий емоційний зв'язок між членами родин.
Я вже другий рік беру участь у різних змаганнях, в тому числі з настільного тенісу. Це дуже важливі змагання для людей, котрі повернулися з бойових дій, котрі проходять реабілітацію, адже спорт – це один з кращих способів реабілітації, як психічної, так і фізичної. От, і я разом з командою нескорених Криворізької їжджу на багато змагань. От, нещодавно були в Чернігові, там велику кількість медалей завоювали.
От, тому дуже гарно. І це зближує, це можливість поспілкуватися, знайти друзів.
Змагання з настільного тенісу проходили на базі Криворізької гімназії номер 120. Загалом до них долучилось близько 50 учасників, включаючи дітей. За словами головної судді, всі вони були розподілені на групи за відповідною категоризацією.
В змаганнях приймають участь учасники бойових дій та члени їх родин і ветерани війни. Всі учасники розподілені на 7 підгруп за різними захворюваннями. Змагання будуть проходити по олімпійській системі. Гра буде проходити з 3 сетів.
З кожної групи за результатами змагань обрали переможців. За перші місця учасники отримали сертифікат на 5 тисяч гривень. Призери ж були нагороджені медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Ігри набули великої популярності серед ветеранів та їхніх родин.
Сьогодні ми в 16-те проводимо наші ігри. Сьогодні в нас змагання з настільного тенісу. Вже понад 1000 чоловік взяли участь у наших міських змаганнях VETERANS Family Games. Це і ветерани, це і захисники, і захисниці. І особливо збільшилась кількість членів родин. Це діти. За час проведення наших ігор VETERANS Family Games збільшилась кількість звернень до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тобто батьки, мати, батько своїм прикладом надихнули дитину на заняття спортом.
Змагання з різних видів спорту проходять по суботах кожні 2 тижні. Такі заходи – це не лише можливість для ветеранів знову відчути себе частиною суспільства, але й важлива складова реабілітації та соціальної адаптації. Вони допомагають нашим захисникам повернутися до нормального життя, знайти нові захоплення та відчувати підтримку близьких і суспільства загалом. Аліна Сіднікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.